Ми з чоловіком одружилися і жили гарно. Все в нас було, от тільки з дітьми все ніяк. Та ми ще надто молоді і не дуже переймалися цим питанням. Потім ми вирішили, що, можливо, дитина не хоче до нас приходити, поки ми не облаштуємо власне житло. Батьки і мої, і чоловіка допомогли, і ми придбали собі окрему простору квартиру. А далі взялися за ремонт. Скажу я вам так, що ремонт на сьогодні – це дуже дороге задоволення. Гроші йдуть просто як божевільні. Ми і рахувати не встигали. Нарешті все було готово, але з вагітністю у нас і далі не виходило. Ми почали відвідувати лікарів, здавати аналізи. Майже шість місяців ми лікувалися і нарешті побачили ті заповітні дві смужки. А ще через дев'ять місяців у нас народився синочок Матвійко. Коли я лежала в пологовому будинку, то відправила чоловіка за ліжечком і коляскою для дитини. Ми попередньо обрали ті, які нам до вподоби, і чекали, коли народиться дитятко. От тільки, коли я прийшла додому, мене чекало повне розчарування. Ні ліжечка, ні візочка не було. Натомість стояло старе ліжко-колиска і обшарпаний візок. А чоловік лиш знизав плечима і сказав, що його мама порадила не витрачати гроші. Тому в нас вдома стояв старий мотлох, в якому своїх дітей бавила ще сестра мого чоловіка. Ну і зла я була, я почала плакати, і тут до нас прийшли свекруха і свекор, до дитини. Ага, прийшла перевірити, чого б нам ще старого спихнути додому. А коли вона вирішила, що може мою дитину положити у це старе ліжко, я не витримала. Я такий скандал зробила, що збіглися всі сусіди. Я виставила за двері і чоловіка, і свекрів. А ввечері приїхали мої батьки з тим ліжечком і коляскою, які я так хотіла. Все-таки моя мама набагато краща за свекруху. Моя мама готова з себе останню сорочку віддати, аніж бути такою жадною, як свекруха. Майже тиждень ми з сином жили самі. Чоловік навіть нам не телефонував. А через тиждень він прийшов із вибаченням і сказав, що зрозумів все і більше не дозволить своїй мамі лізти у наше життя, стосунки та побут. До речі, той старий мотлох ми викинули на сміття, щоб, бува, ще комусь від моєї свекрухи не перепало таке щастя у подарунок.